Харчоблок у Коломийському п'ятому ліцеї поки що не нагадує нову їдальню. Тут активно йдуть роботи, каже директорка навчального закладу Оксана Якубовська. Зараз виділено кошти у сумі майже 7,5 мільйона гривень.
В харчоблоці відбувається ремонт, ми робимо капітальний ремонт харчоблоку. І на виході мала би отримати сучасний харчоблок з сучасним залом для приготування їжі, з сучасним залом для прийому їжі, сучасним технологічним обладнанням, який буде працювати за принципом ХАС.
Поки йде ремонт, проблем у харчуванні школярів не виникає, запевняє очільниця ліцею.
На даний момент, в зв'язку з тим, що відбувається ремонт, ми працюємо зараз за принципом кейтерингу і їжу нам доставляє підприємець, але все у нас гаразд, дітки не голодні, все смачно, їжа тепла і ремонт відбувається.
Нагадаємо, оновлювати харчоблоки будуть у двох коломийських школах за допомогою державної субвенції. А напередодні п'ятий ліцей отримав ще й кошти від ЮНІСЕФ на підготовку до зими. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.